Краса, народжена весною. Єдиний в місті Івано-Франківську салон «Унісекс» запрошує у справжнє мистецтво послуг. Перукарське мистецтво – це майстерність, що не тільки змінює світ до кращого, але й допомагає людям полюбити самих себе. І, звісно, перш ніж зробити зачіску, при погляді на яку жінка скаже «Я ж справжня красуня», саме нашим майстрам салону краси «Primavera» належить побачити в ній цю красуню. Зачіска впливає на те, як складається день, а в результаті і життя. Масаж від Primavera – це не просто процедура розслаблення, а й лікування. Масажист міжнародної категорії, біоенергетик, практикуючий понад двадцять років, для ефективності процедури, окрім загальновідомих видів масажу, тайського, шоколадного, класичного тощо, пропонує спеціальний комплексний масаж для видалення солей з організму, розроблений за власною методикою. В роботі косметологічного кабінету салону краси «Primavera» виконуються процедури по омолодженню шкіри обличчя із зони декольте із надзвичайно ефективними препаратами японської косметики нанотехнологій D-Max. Маючи в асортименті понад сто засобів різного спрямування, компонуючи таким чином, щоб вдало підібрати для кожного типу шкіри та вирішити індивідуальні проблеми. Ліфтинговий масаж, пілінг, чистки, маски для обличчя, ін'єкції ботокс, кератинування вій – все це для вас від косметолога із багаторічним досвідом.
Всі процедури манікюрно-педикюрного залу салону Primavera майстри виконують виключно за допомогою лікувально-косметичних засобів німецької фірми Геволь. Ми поєднуємо нові тенденції у світі краси як догляд для малюків, дитячий манікюр і педикюр, так і класичний асортимент послуг для жінок і чоловіків. Апаратний педикюр подбає про ваші ступні, а гелеві коректори і захисні подушечки оберігатимуть від натирань і мозолів. Окрім того, майстри виконують покриття нігтів укріплюючою системою ай бі екс, роблять гелеве та акрилове нарощення нігтів із різноманітними художніми елементами, кислотний та класичний педикюр, спа, процедури для рук і ніг, депіляцію і шугаринг всіх ділянок тіла, як жінкам, так і чоловікам. Краса народжена Primavera.